Сьогодні 5 грудня 2025 року. Ми з вами знаходимося в Києві на лівому березі Дніпра. Фільмую для вас черговий відеогляд перебігу капітального ремонту Харківського шосе. Зараз, як бачимо, тут триває процес складання асфальтобетону. Це вже другий шар. Він складається на армовану геотканину. І асфальтоукладачі працюють біля перехрестя з вулицею Браславською, а рухаються від Тростянецької. Незабаром цим другим шаром вже мають відкрити рух транспорту, натомість візьмуть в роботу парну сторону вулиці. Це в нас така основна новина на цей повний відеогляд, бо розпочинав я зйомку біля перехрестя з вулицею Литвинського, і там вже автівки рухаються двома шарами з трьох нового асфальтобетону. Буде ще один фінішний шар, але це буде вкладатися він вже в наступному році, навесні. Поки що будемо їздити двома шарами. Зараз я вам показую перехрестя з вулицею Браславською. Тут ще, як бачимо, працює екскаватор. І щойно підвезли новий ЩПС сюди. Це перший шар подушки буде, він його розкидує. Далі його мають розрівняти, втрамбувати, далі вкласти ще один шар, і ще один шар, і ще один шар. Повний відеогляд дивіться на моєму YouTube-каналі. Користувачам Facebook та Instagram нагадую, що посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, якщо ще не підписані. Ставте свої вподобайки, коментуйте, там дуже цікаво. Там маємо повну підбірку відеоглядів технічних з цього капітального ремонту, з його початку і також з інших цікавих інфраструктурних об'єктів на території України та Києва за останні майже 7 років. Якщо ж дивитесь це відео на Ютубі, то сподіваюся, що ви вже знаєте мій канал. Але час від часу рекомендую перевіряти підписку, дивитися, чи натиснуто дзвіночок, тому що YouTube буває таке, що відписує від тих каналів, на які ви, можливо, рідко заходите, а можливо, ще з якихось власних міркувань.